Сьогодні почнемо з огляду змін в нашій ресторації, а вони не маленькі.
Ну покажи дім.
Привіт! Значить, дивіться, ми заказали ось такі китайські штучки, якісь шторки непонятні. І ми Женя вирішили оці от некрасивий наш потолочок зробити красивим от такими китайськими шторками. Зараз побачите, як це буде. Ні, ні, сміюся. Ти що, плачеш? Ні, сміюся. Що случилось? Ти що, слаба? Румуни бігають, кордон перетинають.
Ай, больне.
Дивіться, яка красива отака, гляньте, штучка.
Китайська.
Нам з Женей говорять, що та это франшиза, это типа фастфуд, не надо тут париться нічого. А ми не хотим, ми хотим сделать красивый ресторанчик, да, Женя?
Так і буде.
Щоб у нас не просто пожрали пельмені і звалили, а щоб посиділи там то сьо, п'яте, десяте, да?
Bardzo miło, bardzo sympatycznie.
Пивко, вінцо, всі діла там. Все. Нам нужно було шило, і Женя вирішив нахуй його зробити з гвоздя і болгарки. Це просто піздець, новий лайфхак шилові. Після вілки міксера тепер шило гвоздь. Дивіться, вже ось от конюшка починає висіти.
Таке воно життя. Поїхали.
Поїхали.
Тільки, Женя, зараз краще не знімай, а
А я все дивлюсь. Нет.
дивлюсь.
Отпускай. Отпускай.
Чекай, воно зараз поміровано.
Так, а тепер. Ну воно ж в нас, в принципі, зараз не ровно. Ну, от типа.
Минулого разу вийшло якось, пам'ятаєш?
От типа отак. Отак оно должно быть. Отак, вот так идеально должно. Не, оце, от, не, отак.
О.
Отак, да. І що, як його зафіксувати тепер?
Так, все. Не знаю, бросай телефон, да, что-нибудь делай.
Сирануть, блядь.
Делай что-нибудь.
Привіт, друзі, у нас сьогодні нове <clears throat> событие відбувається. Нам привезла Кока-Кола холодильник. Зараз будемо встановлювати. Ось все, бачите. Вигружають нашу Кока-Колу. Ось такий здоровий. Ось все. Chcesz panu pomóc? О, супер. Coś tam z niego kapa.
Woda, woda.
Стоп, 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 стоп.
Woda, woda z niej kapie do nas, w serwisie i tak dalej. Dobra. I ono tak z 2 godziny jakby powstało najpierw, dopiero
Nie włączę teraz, tak?
2 godziny poczekać, nie?
Окей, супер.
Właśnie ta woda właśnie sobie tam się poukładało. Do ścianki tam? Czy no może tak, a tam już. Dobra.
Super.
Dobra, coś potrzebuję napisać? Tak, długopis, długopis. Ma pan długopis.
Так, ну что, все, наш холодильничек приехал.
Назад дороги нет. Только вперед.
Да ее уже давно нет назад.
Только вперед.
Уже столько бабла вложено, что назад нет дороги. Блин, какой-то он за здоровый, не?
Ладно. Сейчас он будет стоечку.